Всім привіт! І ми знову побачилися з вами в розмовному відео. Що ж, сьогодні я хочу вам розповісти про 5 основних помилок в розтяжці, які можуть вам нашкодити. Чому саме 5 помилок? Тому що це прості, дуже часто я бачу ці помилки у своїх клієнтів, і я дуже хочу, щоб ви їх не робили. І так, перша помилка – це розігрів. Або розігріву взагалі немає, да, це взагалі жах. Або розігрів є, але, наприклад, він некоректний. Тобто, наприклад, ви будете робити ноги, але ви ноги взагалі ніяк кульшові суглоби, коліна, стопи не розігріли. Або, наприклад, ви постійно дуже сильно змінюєте розігрів, і ваше тіло ще не розуміє, як взагалі розігрітися. Воно таке, я щось не сильно поняв, що ти хочеш зробити, або він надто короткий. Да, там буває дуже багато різних. І я б до цього пункту додала ще, коли ви виконуєте тренування, можливо, навіть з розігрівом, але ви надто втомлені. І ви не можете контролювати, наскільки ви, скажімо так, розігрілися, наскільки ви підготували тіло. Тобто ви намагаєтесь підготувати тіло, але воно просто надто втомлене для тренування. Так, таке ж буває. І от, наприклад, дві моїх травми були отримані саме завдяки тому, що я робила, коли вже була дуже втомлена. І, на жаль, так вийшло, що падіння були жорстокі. Так, по-друге, це дуже агресивні методи розтяжки. Що я маю на увазі? Зразу можете подумати, що оце коли тебе приходять, тебе дотягують, дожимають і так далі. Але не тільки це. По-перше, це пасивний метод розтяжки. Я не сильно люблю дожимання в шпагати і в будь-що, я не бачу в цьому сенсу. Це як ведмежа послуга, типу, тебе вроді наче кудись доведуть, да, до того ж самого шпагату, але далеко не значить, що ти сам туди знову дійдеш. А по-друге, <laughs> на жаль, найчастіше це дуже жорстоко. Ну, тобто не так, як має бути. В плані, це має бути потроху, з диханням, відчувають, це має тренер вже добре знати цю людину, потрошку відчувати, як тягнуться м'язи, відчувати, наскільки людина розігріта, не розігріта. Тобто це має бути настільки, скажімо так, добре знання тіла. Для мене, якщо чесно, вже стало не ок. Я сама так колись робила, і я вважаю, що це моя помилка, коли я тягнула навіть незнайомих мені людей, які приходили на тренування з першого, ну, тобто я їх плюс-мінус дізнавалася за тренування, але все одно не настільки. І добре, що я просто боялася і сильно не тиснула, просто із-за того, що я боялася. Але це теж не окей, насправді це до помилок у тренерів, але якось ми дійдемо пізніше до цього відео.
Плюс не забуваємо, що агресія може бути і з нашої сторони, не з точки зору тренера, да? Не так, як тренер вас дотягує, а ви самі. Найчастіше я бачу, коли мене на тренуванні індивідуальному я показую якусь вправу, кажу, повільно робимо. І є така мотивація, або якась внутрішня злість, або щось трапилося, що людина намагається надто сильно, динамічно зробити якусь вправу. Я така ч-ч-ч-ч. Притормажуй, будь ласка, тому що ти зараз все собі порвеш, не треба нам такого, я не розраховувала на таке. Тобто я коли даю розминку, я знаю, для якого виду навантаження я її даю. І коли це дуже амплітудні вправи, я така, ні, не треба, не треба, будь ласка, не треба. Тому найчастіше ви ще самі можете себе надто сильно тягнути, бо я не знаю, якось так вирішили, що саме таким чином можна сісти на шпагат і так далі, тому ні, ми забуваємо про це, надто сильні агресивні способи ми викидаємо, беремо повільні, легкі, дихаючі, гарно розігріваємося, не виконуємо, якщо нам дуже боляче, тобто ніжно до себе, ніжно до себе. Добре. Третій пункт, мені здається, він дуже актуальний, хоча і дуже простий. Це дихання. Дуже багато, особливо чоловіків. Я не хочу якось вас образити, але найчастіше не дихають коректно. В плані жінки якось, не знаю, більш-менш мають уявлення про дихання, бо мені здається, просто більше мали такого досвіду в спорті. Але у чоловіків дуже часто при якомусь натяженні м'язу, при якомусь, не знаю, некомфортному відчутті затримують дихання. І я кажу, дихай, дихай, будь ласка, дихай. <laughs> Тому що коли ви затримуєте дихання, тобто ваша нервова система пов'язана з вашим диханням. Ви ж самі бачите, що коли ви нервуєте, наприклад, то у вас починається таке поверхневе дихання, знаєте, як щось, щось, ну і серцебиття прискорюється і так далі. І коли нам потрібно заспокоїтися, в тому числі ми використовуємо дихання. Має видих бути довший, ніж вдих, і якраз на видих має бути ось це от натяження. Тобто, коли ви маєте щось розтягувати, робити щось складне, условно, ми маємо на видих. Тобто так, щоб ви могли заспокоїти своє тіло. Це дуже важливо, тому що якщо ви правильно не дихаєте, дуже різко щось робите і затримуєте дихання, є така штука, я розповідала в минулому відео, називається рефлекс розтяжки. Ваше тіло таке: oh my God, ви мене зараз порвеш. Я краще на всякий випадок скорочу, зменшу довжину усіх м'язів, щоб ти не зробив оту біду, яку ти хотів зробити, порвати мені м'яз. От, і таким чином, замість того, щоб розтягнутися, ви відчуваєте тільки скутість в тілі і не розумієте, типу, а що я тільки що робив цілу годину?
Добре. Це наша була третя помилка, яка дуже часто, до речі, допускається. Дуже багато людей не вміють дихати, не вміють себе заспокоювати диханням, взагалі не звертають на це увагу, хоча насправді це дуже корисно і з точки зору розтяжки, і з точки зору просто життя, тому що у нас буває дуже багато стресових ситуацій, і дихання – це класний інструмент, щоб заспокоїти тіло і, в принципі, налагодити ось цей от спокій внутрі, знаєте, от не тоді, коли ти боїшся і переживаєш, і ти вроді як трошки успокоїшся, але внутрі все зжимається, а от для того, щоб вирівняти. Четверта помилка, вона досить проста, тому що найчастіше хочу шпагат, і я тягну тільки ноги. Це так не працює. Так само, як і не працює хочу місточок, тягну тільки вверх. Найчастіше, або я там, не знаю, попрацювала тільки з ногами, або тільки підкачав жопку, підкачала жопку, і я от буду тільки її тягнути. Так це не працює. У нас все тіло – це єдиний механізм. І дуже часто ваша спина пов'язана з вашими ногами. Точніше, не дуже. Ваша спина пов'язана з вашими ногами. Факт. Ви, коли качаєте сідниці, в тому числі працює ваша спина. Або там, коли ви віджимаєтеся, в тому числі працюють ваші ноги і так далі. Тобто намагайтеся не робити тренування тільки розтяжку, тільки на одну ногу, там, ну, условно, тільки на передню поверхню. Працюйте з усім тілом, тому що ми найчастіше маємо якісь цепні реакції, да, тобто як ланцюжочок. І коли ви якусь одну ланку не пропрацюєте, <laughs> у вас, скоріш за все, не буде результату тільки через цю ланку. Тобто не забуваємо, працюємо над цими ланками, тоді отримуємо комплексний результат. І останнє, але дуже важливе, це техніка. Я б могла вам розказати, що от ви виконуєте все чисто по моїм відео, у вас точно все буде окей. Але ви все одно не можете все проконтролювати в своєму тілі. Маю на увазі все це настільки, що десь там нерівна спина, десь там ви не відчуваєте, не підкрутили таз, або навпаки не прогнулися в спині. Ну, тобто такі помилки, які ми не відчуваємо, але найчастіше бачить тренер і каже, отут отак от не можна, а отут отак от треба. І ці помилки не залежать від того, конкретно ви ходите один рік, 2 роки, 3 роки, от перше заняття, тому що, звичайно, коли ви ходите 3 роки, ви знаєте там основні помилки, але буває таке, що тіло все одно якось розслабляється і робить якусь помилку. І в мене так само буває, коли я роблю щось, тільки на наступний день відчуваю, що щось я не то зробила, бо в мене щось там болить. Але я знаю, як собі допомогти. А найчастіше, коли ви робите помилки, ви не знаєте, як собі допомогти. Я не хочу скажімо так, вас відбивати бажання займатися спортом, але просто робіть це дуже обережно і краще всього приходьте до людини. Так само я запрошую вас на свої тренування. У мене зараз набір в групи, тому, будь ласка, напишемо мені в Інстаграм, я всім відповідаю. Можете навіть тут написати, я вам відпишу. Групові тренування, індивідуальні трохи складніше, але я думаю, що одне містечко можна буде знайти. І не забувайте, людині потрібна людина, це факт, але головне те, щоб ви навчилися відчувати своє тіло. Тоді буде набагато легше, навіть якщо ви робите помилку, ви це відчуєте дуже швидко. І хочу я це все закінчити тим, що ми всі робимо помилки. І це окей. <laughs> Насправді, стільки помилок, скільки зробила я, якщо захочете, напишіть мені, я вам зроблю відео прямо про мої помилки в спорті і в тренерстві. От напишіть мені, всі поставте плюсики, ні, не ставте якісь слова, напишіть мені, бо на плюсики не працюють алгоритми ютубчику. Напишіть мені якісь слова, що вам цікаво, я зроблю відео про те, які я найчастіше помилки допускала, ну, мої найбільші помилки, я б так сказала. І тоді ми з вами зустрінемося у новому відео, а я вас дуже прошу підписатися на канал, писати коментарі, поставити лайк цьому відео, для того, щоб ми не губилися, ви дізнавалися більше цікавої інформації, я бачила більше посмішок від того, що ваше тіло добре себе почуває, і спробуйте мої тренування на каналі. Па-па і побачимося пізніше!